Flawless victory.
Вітаю вас, друзі! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузів. І в нас сьогодні для вас дуже хороша новина. Міський голова Туренко повністю програв у суді справу, де він позивався до депутата міськради Віктора Ліщинського про захист своєї честі, гідності та ділової репутації. Суд відмовив Туренку в задоволенні його позову в повному обсязі. Тож депутат Ліщинський вийшов з цієї судової тяжби абсолютним переможцем. Пропоную пригадати, з чого все почалось. 30 листопада 2023 року відбулась 33-я сесія Української міської ради, де нашому керманичу не сподобалось, як опозиційні депутати проголосували за деякі питання порядку денного. Адже вони задавали якісь незручні питання щодо використання коштів резервного фонду та передачу землі під церкву в селі Трипілля. В той же день, незадоволений результатами голосування Туренко записав відеозвернення до громади, в якому звинуватив опозиційних депутатів у всіх смертних гріхах, зокрема заявивши, цитата: «Учора вони заблокували питання по знищенню російської церкви в Трипіллі. Сьогодні відмовили в допомозі фронту, а завтра почнуть працювати на окупанта». Після оприлюднення паном Туренком цього відеоролика депутат Ліщинський скористався своїм законним правом в такому ж форматі надати відповідь на безпідставні звинувачення. З цього ролика, власне, і почалась наша інформаційна кампанія на сторінці Громади Українки. Щодо змісту ролика, то в ньому Віктор Ліщинський потезово спростував усі безпідставні звинувачення Туренка і дав тому зрозуміти, що будь-яка публічна посада, а міський голова – це, безперечно, публічна посада, передбачає прискіпливе ставлення до всіх слів та вчинків публічної особи. Тож Туренко, свідомо йдучи працювати на посаду міського голови, мав би розуміти, що його щоденна діяльність пов'язана з корупційними ризиками, тому може піддаватися критиці та оціночним судженням. І до цього потрібно відноситись цивілізовано, тобто виважено і толерантно. Скажу відверто, якби Туренко відреагував саме таким чином, то на цій публічній дискусії між депутатом та мером поставлена була б крапка, але наш керманич, як завжди, переоцінив свої можливості і зажадав помсти. І ось так і з'явився цей дивний позов до суду на захист честі, гідності та ділової репутації Туренка, який він оцінив у 220 тисяч гривень. Саме цю суму він вимагав у Віктора Ліщинського за заподіяну моральну шкоду. Дуже хвилююче було читати позовну заяву Туренко, в якій його адвокати детально живописали фатальні наслідки від відеозвернення Ліщинського на сторінці Громади Українки. Наведу лише декілька витягів з цієї позовної заяви. Цитата.
Туренко був змушений заперечувати, спростовувати ці наклепи і виправдовуватись перед працівниками Української міської ради та комунальних підприємств. Негативні ствердження про Туренка руйнують оцінку його людських, ділових, професійних якостей, які він вибудовував протягом років. У значної кількості громадян може скластися негативне враження про Туренка як про недобросовісну, нечесну, корисливу людину, яка нібито діє виключно у власних інтересах, не дотримуючись та навіть порушуючи чинне законодавство. Туренко відчув нервове потрясіння, яке виразилося в обмеженні у спілкуванні з оточуючими людьми, в обмеженні надання звичайної та необхідної допомоги близьким, у втраті творчих планів та життєвої активності. Про творчі плани – це моє улюблене, чим би це не було. У зв'язку з поширенням недостовірної інформації Туренко відчув і зазнав душевних страждань. Ну, тобто ви зрозуміли, після перегляду нашого відеоролика Туренко нестерпно страждав і через це не міг творчо працювати. І врятувати його від цих пекельних мук та повернути до нормального життя могла тільки компенсація від Ліщинського в сумі 220 тисяч гривень. До речі, доволі міцна конституція виявилась у пана Туренка. З того часу ми випустили ще понад 70 роликів, а він досі живий і здоровий. Навіть відпустку нещодавно їздив. На що хочеться звернути увагу? Судова система України реформується, і суди все частіше і більш детально розбираються у суті справ та виносять правосудні та справедливі рішення. Як, власне, відбулось в нашому випадку. Суду знадобилося більше року, щоб ретельно розібратися в суті позовної заяви Туренка, але він реально в ній розібрався і повністю відмовив у її задоволенні. Таким чином, суд визнав, що Віктор Ліщинський у своєму відеозверненні жодним чином не поширював недостовірну та образливу інформацію про Туренка та не руйнував оцінку його людських, ділових і професійних якостей. Можливо, тому що таких якостей у Туренка, на жаль, просто немає. Відтак, в цьому довгому судовому спорі поставлена крапка на користь представника громади Віктора Ліщинського. І що цікаво, це справедливе неупереджене рішення прийняв саме Обухівський районний суд. Загальновідомо, що у вузькому колі прибічників Туренко хизується та вихваляється своїми особистими зв'язками та можливостями вирішувати будь-які питання у вищих ешелонах української влади, а вже на місцевому рівні та й поготів. Але за результатами розгляду цієї судової справи можна зробити два головних висновки.
Перший. Ситуація в Україні змінюється і починають краще працювати закони, а не якесь там телефонне право. І суди все частіше і частіше виносять справедливі рішення. Тобто справедливість є, але за неї треба боротись і вірити в перемогу. Другий висновок. Схоже, і сподіваюсь, не без нашої допомоги, Туренко став настільки токсичним, що ніхто з владних структур не хоче мати з ним жодних справ, а тим паче захищати його та підтримувати, допомагати вирішувати якісь шкурні питання. А ми продовжуємо висвітлювати діяльність виконкому і міського голови та інформувати вас з нашої сторінки. За минулий рік ми випустили понад 70 відеороликів, які набирають десятки тисяч переглядів, і це свідчить про інтерес громади до них. Звісно, ми й надалі будемо це робити, і ніякі Туренки нас не злякають. І не закриють нам рота ні персональними погрозами, ні там судовими позовами. Перемога буде завжди на боці громади, бо за громадою правда і інтереси мешканців. Якщо вас зацікавила наша публікація, тисніть вподобайки, підтримуйте нас репостами, діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку «Громада Українки» та на наш одноіменний YouTube канал. Будьте обізнаними, адже ми працюємо саме для вас. Далі буде ще цікавіше. Ціную вас. Побачимось.